Літо – то не час для відпочинку для працівників комунальної сфери Коростеня. Зокрема, працівники комунально-виробничого господарського підприємства щотижня на своїй сторінці у Фейсбуці інформують, а що було зроблено. Так триває прибирання змету, профілювання дорожнього покриття, поточний ремонт вулично-дорожньої мережі. Радіють з того, що майже 90% запланованих робіт з ремонту доріг, хоч і з запізненням, але виконано.
На даний час вже майже всі дороги закінчені, аварійний ямковий ремонт. Певні дороги, такі як наша Коростенська, так сказати, об'їзна дорога, було виділено кошти і на ремонт гарячим асфальтобетоном саме аварійні ділянки, де більша ямковість була, і також струменевим методом був струнік, зайшли, теж всі ями зароблені, і взагалі майже 90% по місту ямковість аварійна ліквідована.
За словами Миколи Митрофанова, струйним методом ремонтували дороги два підприємства. В місті одночасно працювало три машини. Роботи і сьогодні продовжуються на невеликих ділянках. Розуміючи, що стан наших доріг потребує великих капіталовкладень, з міського бюджету постійно додаються кошти.
Було спрямовано близько 10 мільйонів на асфальтування на дороги. І вже третя сесія, нам додатково виділяють кошти, то 3, то 4, то зараз 5 мільйонів виділяють. І в залежності на ці кошти ми стараємося все більше і більше зробити роботи по асфальтуванню. Зараз, якщо буде додаткове фінансування, нам обіцяють, ми навіть отсівні дороги переводимо по кусочкам в асфальт і накриваємо гарячим асфальтобетоном, і потрошку-потрошку ми хочемо все перейти на асфальтне покриття.
Всі ми добре пам'ятаємо, як кілька років тому почали асфальтувати невеликі вулиці та провулки, які до цього часу не мали твердого покриття. Цьогоріч роботи продовжуються.
Ми пріоритети ставимо тим дорогам зараз, які вже почали. В прошлому, позапрошлому році десь така тенденція вже майже 5 років іде, там на 200, на 300 тисяч, зараз вже це більші суми виділяються, там по 100 метрів, по 200 метрів. Які дороги вже розпочато, то ми питаємося їх закінчити. Там по шини трошки зробили, там ось буде вулиця Ковельська, там капітальний ремонт буде проводитися. Ми хочемо там біля неї теж всі дороги поасфальтувати, щоб уже той кусок, скажімо, закрити і туди не посилати грейдери, екскаватори. Є такі дороги, теж пріоритет є, де грейдер не може, вузькі дороги, виворот не може грейдера зробити, де тяжко провести профілювання, теж хочемо перевести в асфальт, тому що це набагато людям буде зручніше.
Відремонтувати дорогу – це лише частина роботи. Далі потрібно відновити дорожню розмітку там, де вона була, оновити пішохідні переходи. Сьогодні також триває фарбування дорожніх елементів на автомобільному мосту через річку Уж, що передбачено правилами дорожнього руху.
На нашому мості ми зараз проводимо поточний ремонт, а це саме і шпаклювання, і олійне фарбування.
Ну, останніх років 10, то це 100% не поновлювалося. Перед війною була тенденція на заміну цих колесовідбійників по вулицях нас і по вулиці Сосновську, частково вже замінено на оцинковані, ті, що не потребують фарбування. І заміна проводилася в районі залізничного переїзду на Київській. Замінялися, але це доволі таки дорогостояще і на сьогоднішній день це не першочергове, що потрібно для нашого міста, тому було вирішено провести поточний ремонт. Вирішили їх просто оновити, але в нас вийшовся не просто такий маленький поточний ремонт, а розгорнулося трошки більше, тому що накопичилося багато і бруду, і пилу, і шарів фарби, які там були. Ми його і опалювали, і обшкрябували, щоб провести якісну підготовку перед фарбуванням. Бетонні елементи також потребували б заміни, але сьогодні це не рентабельно, тому ми їх теж вуличним клеєм попідшпакльовували, приводимо до естетичного вигляду і все буде фарбуватися олійною фарбою, щоб продовжити на декілька років існування цих мафів.
Сьогодні здебільшого роботу комунально-виробничо-господарське підприємство проводить власними силами. А це прибирання, вивезення сміття, невеликий ремонт доріг, догляд за зеленими насадженнями та багато іншого. Проте визнають, мають кадровий голод. Працівників не вистачає, тому дуже часто чують на свою адресу образливі слова, наче нічого не роблять.
Прохання до кожного господаря, власника магазину біля себе трошечки хоча б допомагати нам, комунальникам, тому що у нас на даний момент велике питання зі штатом. Але те, що в наших силах, кожен день працюємо, виходимо в будь-яку погоду, сонце, дощ.
Щодо планів, то їх у працівників підприємства багато. Всі вони направлені на покращення умов проживання городян.